Всім привіт, з вами, як завжди, Діма. Сьогодні я зробив це відео для того, щоб е, об'явити переможця е, того, хто знайшов мій скарб. скарб. Давайте подивимося на це. А, він передивився моє відео орієнтовно шість разів, е, зрозумів по місцях, куди потрібно йти, провів пряму лінію, тому що я йшов лише по прямій лінії, е, трішки по діагоналі. Е, він зрозумів, в якому напрямку потрібно йти, він пішов по тому напрямку і все ж таки знайшов, як бачите, мій скарб. Зараз він його відкриє, давайте подивимося, що відбудеться. А, він почитав табличку, що там написано, що потрібно розбити скло, він його розбив, і давайте подивимося. І випали алмази, і святковий салют. Також його чекало в скрині дуже багато корисних речей, які ви бачили на попередньому відео. Що ж, вітаю Владу У... Укра. Е, перепрошую, якщо не так прочитав. А, вітаю тебе з цим, дякую, що ти підписаний на мій канал, що ти дивився моє відео. А, надіюся, ті речі стануть тобі у пригоді. А для всіх інших я хочу сказати, щоб ви не засмучувалися, і я вирішив зробити другий приз, е, можна так сказати, для тих, хто все ж таки не отримав перший приз, так як е, або не встиг подивитися відео, або був не підписаний на мій канал, тому що підписники мого каналу побачили першим це відео. І що я хотів до цього додати? Також два гравці були дуже-дуже близькі до цілі, найближчим був це Падаван. Можете подивитися, наскільки близько він був до цього місця. Також був ще другий гравець, який першим а, знайшов правильний напрямок, але все ж таки не зміг а, знайти сам скарб. Що ж, давайте перейдемо до другого скарбу, я покажу, де він захований. Що ж, а, він захований в е, гірському біомі під деревом. Вам потрібно буде знайти е, ось таке велике дерево, там буде лежати в цій скрині дуже-дуже багато корисних речей. Ну, не знаю, чи це дуже багато корисних речей, але скільки мені було не шкода, стільки я поклав. В мене речей не так є багато, що я можу там розкидатися ними. Але все ж таки, що мені було не шкода, я туди все поклав і заховав під ось це дерево. А, що ж, для того, щоб е, трішки вам підказати, е, подивіться, в яку сторону я біжу від своєї домівки. Можете подивитися орієнтовно, де це знаходиться на карті. І що ж, що я можу сказати, я можу лише вам побажати успіху для того, щоб ви знайшли цей скарб. Е, і я впевнений, що цей скарб буде знайти не так просто, так як в гірському біомі знаходиться таких великих дерев е, багато. Е, хоча, в принципі, скарб захований не так уж і Я б сказав би, він захований на видному місці, тому бажаю всім успіху. Підписуйтесь на канал, попереду будуть ще якісь, можливо, призи, якісь конкурси. І я дякую вам за перегляд цього відео. Не засмучуйтесь, все попереду і всім до зустрічі!